Ідея цього відео виникла з наміру допомогти батькам краще розуміти своїх дітей, бо дуже часто, звертаючись на консультацію, батьки можуть озвучувати свій запит так. Моя дитина дуже добре розмовляє, вона чітко вимовляє всі звуки, в неї добре сформоване зв'язне мовлення, але при цьому вона комунікує ніби якось не так, ніби мова є сформована в дитини, а комунікації немає. Чому так? З чим це може бути пов'язано? Батьки часто кажуть, що дитині складно звернутися до іншої людини, говорити так, щоб її розуміли. І річ тут не в тому, щоб чітко вимовляти слова, а в тому, щоб побудувати логічне висловлювання, що дитина може не розуміти, як підтримувати розмову. Вона може не розуміти, коли дорослий звертається до неї з якимось жартом, гумором, прихованим підтекстом висловлювання, натяком. Може не завжди розуміти міміку, невербальні жести іншої людини, може не розуміти, як щось перепитати, уточнити або переформулювати власне висловлювання, не розуміти, як розмовляти в різних соціальних ситуаціях, як змінювати свою інтонацію, голос в залежності від того, де дитина говорить і до кого вона звертається. Такі характеристики притаманні дітям, які мають розлад соціальної комунікації. Це такий нейророзвитковий розлад, за якого дитині складно використовувати мову в різних соціальних ситуаціях у повсякденному житті. І це не про те, щоб вимовляти слова чи використовувати словниковий запас, а про те, як саме використовувати слова для того, щоб домовлятися, щось розповідати, взаємодіяти чи розуміти інших. І нерідко такі труднощі впливають на навчання дитини, на її соціалізацію, на взаємодію з іншими і можуть навіть знижувати впевненість у собі. Розлад соціальної комунікації дуже часто плутають з розладом аутистичного спектру, адже в обох випадках присутні складнощі у соціальній взаємодії. Але є також дуже важлива відмінність. У дітей з розладом соціальної комунікації не спостерігається повторюваних, одноманітних патернів поведінки або рухів, специфічних інтересів, сенсорних особливостей, які є дуже сильно притаманними дітям з розладом аутистичного спектру. Найчастіше ці перші прояви складнощів у соціальній взаємодії та комунікації батьки починають спостерігати близько 3-6 років. Часто їх буває помітно і в більш ранньому віці, але коли дитина починає відвідувати дитячі колективи і від неї вже очікується більш складнішої комунікації, то ці прояви вони стають більш очевидними. І для того, щоб так наочно продемонструвати вам ці складнощі, бо часто буває не зовсім зрозуміло, що означає труднощі в соціальній комунікації, хочу поділитися з вами деякими прикладами. Я тут навмисно змінила вік, стать дітей і їх цитати, їх висловлювання для того, щоб зберегти цю конфіденційність.
Уявімо таку ситуацію. Хлопчику 5 років, він відвідує дитячий садочок, і кожного разу, коли мама його приводить в садочок, він заходить і вітається з вихователькою і каже: «Давайте сядемо в коло і заспіваємо пісеньку замість звичного нам привітання «Добрий ранок». І часто в таких ситуаціях діти ще намагаються дуже так точно повторити інтонацію педагогів. І вони запам'ятовують певний контекст, певне висловлювання і можуть асоціювати з певною людиною і використовувати привітання в такий спосіб. Для дитини така ситуація має соціальне значення, але все ж з точки зору комунікації це є нетиповий початок розмови. Інший приклад, який відображає труднощі з підтримкою діалогу. Дитина на дитячому майданчику спокійно грається, але коли до неї підходить інша дитина і, наприклад, ініціює взаємодію і каже «пішли пограємося», то дитина з розладом соціальної комунікації, вона може просто встати або проігнорувати цю дитину, або просто відвернутися і піти в іншу сторону. Хоча ніби вона окремо може сказати слова «я не хочу грати, мені це не подобається, я не хочу це робити», відмовитися. Але в момент, коли присутня інша дитина, її наміри можуть бути менш зрозумілими, ніж, наприклад, комунікація з близьким дорослим, і зрозуміти, які слова потрібно підібрати в цей момент для того, щоб висловити свій комунікативний намір, може бути з цим велика-велика складність. Інший приклад демонструє, що діти можуть занадто буквально сприймати почуте. Наприклад, тато розповідає, ми були в гостях у друзів і дуже сильно затрималися, і я кажу своєму синові, нам вже час іти додому, дивись, уже ніч на носі. І він запитує, яка ніч, у мене нічого немає на носі. І, звісно, ми не очікуємо, що діти, яким 2, 3, можливо, навіть 4 роки будуть розуміти такі більш складні абстрактні висловлювання, але діти, яким 6-7 років, вже можуть досить легко орієнтуватися і можуть почати або сміятися, жартувати і казати «так, так, вже пора йти додому». Труднощі в соціальній комунікації також можна спостерігати під час гри. Особливо вони стають дуже помітними в сюжетно-рольових іграх. Мама розповідає приклад, що вона має двійню, хлопчика і дівчинку, і старший хлопчик, який каже до своєї сестрички, яка має труднощі в соціальній комунікації, під час гри в магазин, «Ти будеш продавцем, добре?» І дівчинка каже, «Я маю гроші, це гроші, це картка, я буду купувати, це помідори». Тобто вона ніби використовує слова, які відповідають контексту, але їй складно зрозуміти, які висловлювання, репліки, вони мають бути притаманними кожній ролі, і як змінювати ці ролі в залежності від того, кого вона грає.
Інший приклад, яким поділилася зі мною мама дівчинки вже шкільного віку, вона розказала, що однокласники в групі звернулися до її дівчинки і сказали: «А чому ти така сьогодні мовчазна, ніби води в рот набрала?» А вона каже: «Я не пила сьогодні воду». І цей приклад, він теж наочно відображає цю складність в розумінні жартівливого тону і сприймати все занадто буквально, занадто серйозно. І, звісно, такі складнощі вони можуть утруднювати спілкування в колі однолітків, в дитячих колективах, де є дуже багато цього сленгу, ось цих ідіом, якихось жартів. Важливо сказати, що ці приклади, вони є дуже орієнтовними, вони не є універсальними, які притаманні всім дітям з розладом соціальної комунікації, і більш того, вони не є вичерпними. Є ще багато прикладів, які я не навела в цьому відео. Окрім того, прояви можуть дуже сильно варіюватися в залежності від віку дитини, від її попереднього досвіду, від тяжкості розладу, від ситуації спілкування, яка зараз відбувається навколо дитини. На сьогодні не існує єдиної точної причини розладу соціальної комунікації у дітей. Дослідження нам показують, що він має багатофакторну природу, яка найбільш вірогідно пов'язана з особливостями функціонування нейронних мереж в корі головного мозку, які відповідають за соціальну комунікацію. Це точно не пов'язано зі стилем батьківського виховання або нестачею комунікації з іншими дітьми. Окрім того, нам відомо, що є дані, які підкреслюють, що існують певні генетичні варіації, які можуть підвищувати ризик виникнення цього розладу у дітей. Пам'ятайте, будь ласка, що якщо ви помітили у своєї дитини подібні характеристики, це не означає, що вона одразу має розлад соціальної комунікації. Дуже важливо мати якісну і професійну диференційну діагностику, адже певні труднощі можуть бути притаманні дітям з різними розладами. Діагностує розлад соціальної комунікації дитячий психіатр. Водночас запропонувати підтримку, допомогу, розвивати у дитини навички соціальної комунікації та взаємодії може спеціаліст, який має відповідну професійну підготовку, кваліфікацію і досвід роботи з такими запитами. Це може бути логопед, може бути психолог, може бути поведінковий терапевт. Що ще вам було б цікаво дізнатися, ви можете написати в коментарях. Бережіть себе і до зустрічі в наступному відео.